Вітаю, підписники та глядачі, на огляді складаний ніж Merit від бренду Civivi. Як і всі ножі даного бренду, постачаються в білій картонній коробці, дуже красиво виглядає коробка, бренд Civivi з маркувань модель та матеріали виготовлення. Коробка запломбована з двох сторін, я вже попередньо відкрив. Дивимось комплектацію. Чохол фірмовий від Civivi. Ось, демонструю. Приємний якісний чохол. Обширна комплектація, як завжди, безпосередньо ніж. Наліпка. До речі, різні наліпки завжди. Ось така. Інструкції. Серветка приємна. І новинки, які є каталог, тобто від бренду Civivi. Чохол доволі таки якісний, добре підійде для зберігання ножів і для носіння, якщо ви не користуєтесь кліпсою, не носите їх на кишені. Ніж відкривається за допомогою фліпера, замок Liner Lock. Також можна відкрити за допомогою шпиника. Шпиник двосторонній. Форма клинка Drop Point, сталь на клинку Дамаск. Загартована на п'ятдесят вісім шістдесят одиниць по Роквеллу. Фінішна обробка Stone Wash, галтовка. Спуски прямі, високі від самого обуху. На осьовому вузлі керамічний підшипник, що забезпечує плавне відкривання та закривання ножа. Накладки білого кольору виготовлені з матеріалу джі десять, це склотекстоліт. Вони приємні на дотик та мають таку цупку поверхню. За своєю геометрією ніж досить таки різучий, подивіться на обух, він тоненький, два міліметри. Підводи також додають цьому ножу різучості. Товщина підводу нуль чотири — нуль тридцять п'ять сотих міліметра. Загальна довжина сто дев'яносто три міліметри, довжина клинка вісімдесят три міліметри, товщина руків'я одинадцять міліметрів, вага вісімдесят два з половиною грами, ніж доволі таки легкий. Кліпса двостороння по типу Tip-Up, кріпиться на два гвинти. Має глибоку посадку, тримається доволі таки впевнено, ніж не загубиться. Для покращення зручності маємо насічки на фліпері, також насічки на обуху для великого пальцю і насічки на замку Liner Lock для кращого закривання. Ніж середніх розмірів під чотири пальці для якихось більш делікатних робіт є чойл, тобто можемо взятись ближче до ріжучої крайки. По конструкції осьовий гвинт, дві бонки, штифт для темляка, тому що як таковий темлячний отвір він відсутній. Лайнери полегшені, на камеру це помітно. Окрім логотипу бренду Civivi, жодних маркувань немає. Тести, заводське загострення дивимось. Тут взагалі без питань. Якщо ось так спробувати ще. Та він як завгодно буде різати, дуже різучий. Гофрокартон.
Добре справляється. Мотузка. Теж добре. Працює по продуктах. Багет. Добре ріже. Спробую продавити. Також дуже добре. Якщо ось таким чином проводити, взагалі круто. Ковбаса. Продавлюю. Дуже круто. І так. Дуже різучий ніж. Зазвичай складані ножі в середньому мають товщину обуха три міліметри. Ну, плюс-мінус. А тут два міліметри, геометрія дуже різуча. Чищення картоплі. Без питань. Ну він як бритва, зрозуміло, що буде добре чистити. І нарізання продавлюю. Дуже добре ріже. Розколювати сто відсотків не повинен, подивіться просто на його геометрію. І таким чином. І зараз дуже тоненько спробую. Ось, будь ласка. Покришка від позашляховика на прокол. Ніж доволі таки дуже колючий. Проколює не найкращим чином, мабуть, просто за рахунок фінішної обробки. Відрізаю шматок гуми. Ідеально прямо. Підводимо підсумки. Як на мене, це такий джентльменський ніж на E D C, дуже різучий. Для тих, хто ставить перед собою задачі саме щось нарізати, геометрія дуже добре ріже. Також бувають у виконанні зі сталі чотирнадцятий сендвік, в моєму випадку це Дамаск. Хтось скаже, Дамаск, він навіщо він треба. Типу, бувають і так кращі сучасні матеріали. Ось, наприклад, теж такий типу як джентльменський від Roxon, сталь сі пі ем ес тридцять п'ять ві ен. Теж буде гарно працювати, але подивіться візуальну різницю. Просто, ну, клинок нічим такий невиразний, а тут клинок демонструє ваш стиль, як переливаються оці всі кольори, як воно блистить. Дамаск дуже привабливий. Навіть якщо просто порівняти із Roxon ка три, подивіться на товщину обуху, Civivi Merit дуже різучий за рахунок геометрії. Камера цього не передасть, але в повсякденні працювати по продуктах, по картону, там, по якимось тканинам дуже добре, тому що геометрія дійсно різуча така, мені подобається в цьому плані. Ну і головне, щоб ніж візуально подобався, тут нічого зайвого нема. Білі накладочки, клинок з Дамаску, думаю, своїх поціновувачів ніж обов'язково знайде.
Бажаючи придбати ножі та ознайомитись з асортиментом, переходьте за посиланням під відео, а промокод maxkislyy надасть знижку десять відсотків на весь асортимент. Кому сподобався огляд, проставляйте вподобайку, обов'язково коментуйте. Всім до побачення та до наступних зустрічей.